Мільйон шістсот тисяч гривень на реалізацію ідеї. Саме таку суму між собою розділять дев'ять проєктів, які стали переможцями програми «Громадські ініціативи» у Хмельницькому.
Кожна громадська організація повинна п'ятнадцять відсотків свого співфінансування давати. Тобто вісімдесят п'ять відсотків вартості фінансування, які прописані в проектах, міська рада з бюджету громади буде виділяти.
Цього року були особливі умови відбору конкурсантів, адже тематика проєкту мала охоплювати три напрямки – допомога військовим, підтримка В П О та енергоефективність. Терміни реалізації кожного проєкту різняться, але кошти мають бути освоєні протягом поточного року.
Проект, який передбачає допомогу внутрішньо переміщеним особам, які проживають в селі, а ми безпосередньо говоримо про надання їм боксів, які мають насіння всередині, і фактично, скориставшись цим боксом, можна засадити городину свою.
А також створення центру, де навчатимуть керувати безпілотними апаратами та встановлювати сонячні колектори. Але про це і решту проєктів ми розкажемо у наступних випусках новин. Оксана Медведєва, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».